Так, друзі, мої вітання. Як бачите, витягнув таку нафталінову футболку. Це футболка з сезону 15-16. І, <clears throat> судячи по цій футболці, ви вже, напевно, зрозуміли, що вся розмова піде сьогодні про Боруссію Дортмунд і їхню завтрашню зустріч із РБ Лейпциг. Ну що, поїхали, як то кажуть. Але перш за все, дуже прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку, ну і, можливо, написати коментар, якщо вам є що сказати. Ну, якщо немає, то був би дуже радий, якби ви мене все ж таки послухали. Дивіться, завтра команда зіграє дуже непростий матч, і непростий матч він буде в першу чергу, тому що за останні 9 матчів, я читав таку статистику, за останні 9 матчів із РБ Лейпциг у Боруссії 7 поразок. Уявляєте? І дійсно я відкрив, я не рахував їх просто, але я їх відкрив, і було дуже-дуже помітно, що за останні роки, окрім минулорічної перемоги, коли восени Боруссія змогла перемогти РБ 2-1, все інше вони програвали, програвали, і серед них були досить таки розгромні поразки. Як буде завтра, невідомо, але є шанс все-таки понадіятися на дуже і дуже сприятливий результат, тому що команда Ніко Ковача демонструє дуже і дуже непоганий футбол. В першу чергу непоганий він тим для мене, що Дортмунд мало пропускає. Це дивно. Це дивно, коли ми говоримо про Боруссію. Боруссія мало пропускає. Це начебто, знаєте, такі взаємовиключні речі, я б сказав. І Боруссія, от уявіть собі, вони зіграли тільки дві нічиї, між іншим, дві нічиї, як дві краплі схожі. Боруссія і в одному, і в другому матчі вела із різницею в два м'ячі. В обох випадках вона упустила перемогу, і ці обидва випадки трапились на виїзді. Я маю на увазі перший матч першого туру Бундесліги проти Санкт-Паулі, і я маю на увазі перший матч першого туру Ліги Чемпіонів проти туринського Ювентуса. І там, і там були упущені фактично на останніх хвилинах перемоги. Єдине, що Ювентусу вони упустили взагалі за останні 3 хвилини, примудрились пропустити два м'ячі. Але всі інші матчі були виграні і були виграні впевнено. Я багато розповідав у своєму такому подкасті про матч проти Майнца. Я, напевно, на цьому затримуватись не буду. На мій погляд, матч проти Майнца був найкращим матчем цього сезону, а можливо і найкращим матчем цього року, ну там за якимось виключенням тих, які були в кінці минулого сезону. І то перемога над Майнцем була, на мій погляд, ідеальною, стерильною, не знаю. Бо всі інші перемоги, які були здобуті Дортмундом, наприклад, весною, якщо взяти там їхню переможну серію, ті перемоги не були в одні ворота. Навіть перемога над Атлетіком із Більбао, вона не була в одні ворота. Боруссія домінувала 60 хвилин приблизно. Тотально домінувала. Боруссія демонструвала теж ідеальний футбол, як і проти Майнца. Але Боруссія, як завжди, серією якихось диких, клоунських, жалюгідних дій, в даному випадку центральних оборонців, сама допомогла повернутися Атлетіку в гру, в боротьбу, тому що вона тупо подарувала м'яч, тому що Атлетіко не міг ніяким чином навіть натиснути на Дортмунд. Боруссія тотально контролювала м'яч, тотально контролювала гру, тотально контролювала простір, створювали моменти, але в якийсь час вони заснули. От тупо заснули. І тут банальне закидання в центр штрафного майданчика, Зюле відкидає ногою зовнішньою стороною стопи, влучає при цьому в Антона, а м'яч від Антона знову влучає в Зюле, коротше кажучи, він між ними там серію рикошетів зупинився, а потім нападник Атлетіка Більбао тупо скористався цим і взяв і ввалив. Ну, там без шансів було для Грегора Кобеля. Боруссія могла пропустити вдруге. На це були надзвичайно високі шанси. Було помітно, що команда намагає додати, але команда не могла цього зробити. Була певна нервозність. І тільки після серії замін Ніко Ковача команда почала хоч якось віддвигати гру від своїх воріт. Між іншим, Атлетік Більбао таки забивав другий в дуже такий швидкий час, але його скасували через справедливий офсайд, і тут, звичайно, Дортмунду в якомусь сенсі пощастило. Я кажу в якомусь сенсі, тому що захист все-таки спрацював правильно, так як він мав працювати, і, відповідно, Боруссія зробила все, аби гол цей не був зарахований. Я маю на увазі просто вдалі дії лінії оборони при створенні штучного офсайду, за це треба теж похвалити. Ось, але це, знаєте, ну, все-таки досить на тоненького, воно дуже, дуже ризиковане. Тут не вгадаєш насправді. Ти зрозуміло, що, дивіться, як правило, будують, як намагаються вибудовувати та лінію офсайду. Все-таки є один центральний оборонець, ведучий, так сказати, за яким вже всі інші, вони вже на нього орієнтуються, скажімо так. І в цьому плані все одно існує величезний ризик того, що нападник теж буде уважним. А тут, знаєте, як буває у футболі, є два фактори. От я, наприклад, кажу, всім говорю про пресинг. Не існує ідеального пресингу. Якщо ми говоримо про команду, яка обороняється, то можна сказати, що якщо в тебе є вільні зони, значить ти недостатньо правильно розташовувався на полі, значить ти недостатньо, наприклад, одночасно пресингуєш на певних ділянках поля.
Бо він повинен бути одночасним. Якщо хтось із цього пресингу випадає, якась одна, навіть одна одиниця, але важлива на цій ділянці поля, де вже починаються пресинг дії, якщо хтось випадає через його несвоєчасні дії, або недотримання позицій, або неслідкування за певним гравцем, бо ж пресинг може бути і зональним, і персональним. Якщо хтось не випадає з цього пресингу, ламається вся система дуже часто. В тій зоні це точно. І в результаті, якщо ти недостатньо правильно пресингуєш, недостатньо бігаєш, недопрацьовуєш, виходить так, що суперник тоді має вільні зони, має вільних гравців, значить ти десь недопрацював в обороні. Якщо ми говоримо про команду, яка атакує, і вона намагається цей пресинг обійти, вона теж повинна багато рухатися. Тобто гра як в атаку, так і в оборону, вона вимагає багато руху. І якщо ти, наприклад, атакуєш і м'яч у тебе, і ти намагаєшся цей пресинг або цей тиск обійти, значить твої гравці повинні достатньо рухатися, відкриватися, щоб у їхнього партнера із м'ячем було декілька варіантів для продовження атаки. От ті всі знамениті трикутники, про які ви могли чути, да? От чому, наприклад, там, побудова команди часто розбивається на трикутники, щоб у гравця, який був із м'ячем, ну, в принципі, по класиці, от ми називаємо там, да, от у нього є м'яч, є два гравця біля нього. Звісно, що когось можуть перекрити, але це створює більше варіантів для розвитку атаки і просування м'яча вперед. І в даному випадку гравці, які атакують, вони якраз і повинні рухатися достатньо для того, аби створювати партнерам достатньо варіантів для руху м'яча і таким чином проходити пресинг і розбивати атаку суперника. Це може бути теж в різні способи, я вже не хочу про це заглиблюватися, але факт в тому, що Дортмунд із замінами почав все-таки більше пропонувати таких варіантів. І ще знову ж таки така невеличка ремарочка, раз я вже <clears throat> почав багато говорити про матчі з Більбао, мені одразу кинувся в очі стартовий склад, і в тому стартовому складі він був, на мій погляд, досить таки експериментальним. Ніко Ковач дав можливість відпочити гравцям. Знову, чому потрібно іще проводити достатньо своєчасну ротацію для футболістів будь-якої команди, навіть якщо у тебе напрацьований основний склад. Тому що ті, хто будуть мало виходити на поле, серед них почнеться розбрат, серед них почнуться чвари, вони почнуть Вони почнуть бути невдоволеними, ну а будь-яке невдоволення – це є деструктив для мікроклімату команди. І, в принципі, мені дуже сподобалося, якраз я не сподівався, Ніко Ковач не той тренер, це вам не Томас Тухель, от футболку з сезону, якого я одягнув. Тоді Томас Тухель був лідером в усій Європі по ротації складу, по зміні схем і так далі. Тобто його в цьому плані розгадати було дуже і дуже складно. Але ви ж розумієте, є як плюси, так і мінуси. До плюсів відносимо того ж, попробую гадай, як він буде грати, тобто його розкусити не можна. А до мінусів відносимо те, що все-таки гравці не є настільки зіграними і певні речі в них не відпрацьовані до такого сильного автоматизму. І Ніко Ковач, він в цьому плані дуже консервативний. І в даному випадку він від цього консерватизму відійшов. За це я можу тільки похлопати, от чесно. Чесно вам скажу. Я сказав собі, вау, я не сподівався, що, наприклад, Карні Чуквуемека буде грати краще Юліана Бранта. Поки що я цього не бачу. Абсолютно цього не бачу. Я не сподівався, наприклад, що хто там ще тоді виходив <clears throat> на поле? Той же самий Джоб Беллінгем. Він демонструє насправді жахливеньку форму, він не готовий, в нього ще, можливо, проходить період адаптації. Мені не подобається, що знову з'явилися чутки про його батьків, які невдоволені тим, що він недостатньо проводить часу на полі, але треба розуміти, людина приїхала з іншої країни, людина приїхала в інший менталітет, з іншого футболу, він приїхав з другого дивізіону Англії, це теж дуже важливо розуміти. І навіть якщо ми згадаємо його брата Джуда Беллінгема, він не заграв одразу. Він теж був спочатку гравцем ротації. Він трошки молодшого віку був, бо якщо Джоб приїхав у 18-19, то Джуду Беллінгему було 17 років, це я точно пам'ятаю. І поступово, поступово, поступово він приїхав в 2000, я зараз вам скажу, у 20-му, напевно, році. Ну да. Він приїхав у 20-му році в Дортмунд і він не грав одразу. Він уже почав ближче до кінця сезону, він уже почав стабільніше виходити при Едіну Терзічу, який замінив свого часу Люсьєна Фавра. До того часу Джуд Беллінгем таким не був. Так що тут треба набратися терпіння, поменше нити, не входити в конфронтацію з тренером, не входити в конфлікти з керівництвом, з партнерами по команді і так далі. Але честь і хвала Ніко Ковачу, що він дав можливість відпочити гравцям, тим, хто лідери. Він посадив запас Ніко Шлоттербека, який дуже круто відіграв попередні матчі. Можливо, тут робиться ставка в першу чергу на Бундеслігу, і таке може бути. Можливо, в пріоритеті зараз Бундесліга. Все-таки матч проти РБ Лейпциг, все-таки Там Атлетік Більбао, тобто, може, Ніко Ковач і сподівався цей Атлетік Більбао обіграти саме таким напіврезервним, якщо так можна говорити, про таких гравців складом. Вийшов той же самий Ніклас Зюле, якому також потрібна ігрова практика. І один із мінусів якраз такого підходу, коли мало випускають якихось гравців, от мені здавалося, що один із найменш оцінених в Борусії був недооцінений Махмуд Дауд. Він і при Люсьєну Фавру якось нестабільно грав, да? А він досить чудово себе проявляв, почав нібито проявляти при Едіну Терзічу, потім Терзіча міняють на Марко Розе, при Марко Розе він теж круто почав і грав десь до листопада, поки його не поламали, і він вилетів на дуже довго, а потім уже не міг там нормально повернутися. Але той період при Марко Розе, початок сезону, да, майже першу там половину, декілька місяців, він грав дуже і дуже круто, і навіть Дортмунд тоді дуже сильно просів. Але до чого я це говорю? Що от навіть з тим же Люсьєном Фавром, у нього була яка пара центральних півзахисників улюбленою? Томас Делейні і бельгієць, це вилетіло з голови, такий кучерявий, він ще за «Зеніт» грав, там потім десь в Арабські Емірати їздив чи в Китай. Забув. Та що ж таке? Можна подивитися в комп'ютері, я не знаю. Коротше, ви зрозуміли, вони поїхали, перепрошую, вони мало грали, і в результаті вони, ну, цирк уже якийсь виходить, не можу я робити дві речі одночасно. Боруссія з періоду Люсьєна Фавра грала в такому варіанті центрального півзахисту. Махмуд Дауд грав при цьому мало. В результаті в тих матчах, коли він виходив, може, він десь виглядав не надто впевнено, але чого ми можемо хотіти від гравця, який мало грає? Тобто це якесь замкнуте коло, знаєте, як ви в студентів вимагаєте. От ми хочемо, щоб до нас прийшов молодий там співробітник, але він був досвідчений. А досвіду у нього немає, тому що його ніхто не бере, бо він недосвідчений. Отут та сама історія абсолютно. Є гравець, в нього немає ігрової практики достатньо. От та історія, яка трапилась з Олександром Ісаком, та історія, яка трапилась, наприклад, я не розумію, як можна було відпустити Ансгара Кнауфа. І він зараз чудово себе почуває в Айнтрахті. Мало грають, потім його випустили, а він не забив там 3 штуки, чи він вийшов на 10 хвилин і він нічого не зробив. Ну, про того ж самого Ісака можна говорити. Так, понятне діло, що він не зробив, а як він може зробити, якщо він і не грає, у нього практики немає, плюс коли він виходить, там навіть в основі, якщо він вийшов, толку з того.
Він вийшов, він не в ритмі, в нього немає відчуття партнерів достатньо, у нього немає відчуття стадіону. Знаєте, про футболістів часто кажуть, що потрібно вийти, відчути ритм, відчути м'яч, хоча б банально. Оце та сама історія. Аксель Віцель його звати, бачите, навіть не довелося гуглити, все-таки прояснилося в моїй голові. Ось, і Ніко Ковач повипускав і того ж самого, бачите, Зюле, і Белінгема, Фабіо Сілва вийшов в кінці і був дуже-дуже сильно на позитиві. Мені здається, пора присадити трошки Серу Гірасі в запасу. Та вся його виходка із Ювентусом, я вам скажу, то не дуже добре. Плюс зі мною там деякі фанати не погоджувалися, особливо в Німеччині, ну деякі, але половина з них точно погодилась. На рахунок того, мені здається, Серу Гірасі почав піжонити якось. От є якась розхлябаність у його діях, знаєте, як він приймає м'яч, не так напористо, я б сказав. Ну, я не знаю, це просто треба за ним поспостерігати, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Ну і плюс величезну звичну роль в цьому плані зіграв його егоїзм в плані пробиття пенальті. Я нагадаю, що він пенальті не забив, наприклад, проти того ж самого Санкт-Паулі. Так би команда, напевно, виграла перший тур. Воював, верніше, щоб забити проти Ювентуса. Тому я би ризикнув. Всі інші відіграли, в принципі, чудово, старається Максиміліан Байер, не знаю, мені здається, не надто виходить. Дав відпочити він цьому Яну Коуто, що теж дуже круто. І, можливо, тому що Ян Коуто за останній час став стабільним, твердим гравцем стартового складу. І це теж була ротація, теж був елемент ротації. Єдине тільки, мені здається, що пора би було б вже дати трошки відпочити і шведу Даніелю Свенсону. Тому що той матч за матчем, матч за матчем, навалює, навалює, навіть гол забив, що ми його вітаємо. Але тим не менше, ну, хлопцю все-таки відпочинок потрібен буде. Ну, Ковач, напевно, більше знає, так що не буду його за це жодним чином критикувати, тим паче, що людина виграє, тим паче, що команда демонструє прекрасний футбол. І в цьому плані, звісно, Боруссія підходить в непоганій формі до РБ Лейпциг, який теж знаходиться в непоганій формі, не дивлячись на катастрофічну поразку в першому матчі проти Баварії. Це був матч відкриття цього сезону Бундесліги. І там, по-моєму, вже 4 чи 5-0 було в першому таймі. Я дивився той матч. Я просто не міг його дивитися. Це жах був. Настільки дитячі вони пропускали голи. І хто би міг подумати, що РБ Лейпциг після цього видасть таку серію. У них 4 перемоги підряд. Вони прям в потилицю дихають Борусії і не відпускають, так що, ну, між ними одне очко різниці.
Ну круто ж, ну як може бути, що може бути крутіше за таку вивіску? Єдине тільки це винесено в таймслот на 16:30, а на 19:30, тобто вважається центральним матчем цього туру, Айнтрахт Франкфурт Баварія. Напевно, погоджусь, тому що все-таки Айнтрахт є учасником Ліги Чемпіонів, він зайняв третє місце, да, третє місце він зайняв, ну і плюс Баварія чемпіон. І тим більше дві команди мають вже очки в Лізі Чемпіонів, так що тут все, в принципі, логічно, на відміну від Борусії і Leipzig. Хоч вони й демонструють прекрасну форму, але все-таки претендувати на центральний матч цього тура, я думаю, не можуть. Що потрібно сказати? На прес-конференції Ніко Ковач нічого, в принципі, такого особливого не сказав. Він розповідав про Фелікса Нмечу, про те, як він, значить, іще тренував його там в Вольфсбургу, і його забрали, про те, що нових травмованих немає, а ті, хто давно травмований, по ним нічого не помінялося. Я маю на увазі того ж самого Дюранвіля і Емре Джана. Тобто на фронті без суттєвих змін. Ось. Він розхвалював РБ Лейпциг і говорив, що вони знаходяться в фантастичній формі, і це так. Ну, дещо розповідав про себе, але воно, в принципі, не суттєве. Тут цікавіше набагато, наприклад, глянути на статистику між командами. І от якщо їх подивитися, вони зіграли всього лише 20 матчів. А я вам нагадаю, що РБ Лейпциг вийшов в Бундеслігу у 2016 році. Я пам'ятаю їхній вихід, я пам'ятаю другий тур Бундесліги, коли вони перемогли Борусію, здається, з рахунком 1-0, тоді ще Томаса Тухеля. І я дивувався, бо з тих пір, в принципі, і другий тур для Борусії він був таке враження от проклятим. Завжди Боруссія майже завжди втрачала з ним очки. <clears throat> А от цього року Боруссія другий тур змогла таки виграти. Прикол і парадокс, що називається. Так от, з тих пір команди зіграли між собою 20 матчів. Як не дивно, у них паритет, у них по 9 перемог і лише, скільки тут нічиїх, давайте глянемо разом з вами. 20 матчів, 2 нічиї. По 8 перемог у Бундеслізі, по одній перемозі в Кубку. Ну, така от цікава статистика, і цікаво вона тим, що все-таки я вже перед цим на початку цього відео говорив, що останніми роками РБ Лейпциг, якщо до цього він був дуже зручним суперником для Борусії, і Боруссія отримала дуже багато перемог, то після того, як вже прийшов Марко Роза, з тих часів, з 2021-2022 року, Дортмунд просто почав розвалюватися, його постійно лихорадило, трясло, турбулентність і Команда Лейпцигу влітала тільки так. Просто з тріском. Ну, от подивимося останні матчі. Дивіться, останній 15 березня Лейпциг Боруссія 2-0, перед цим була перемога, а потім реально-реально серія поразок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. 6 матчів підряд Боруссія програвала Лейпцигу. 6 матчів підряд, уявіть собі. І рахунки були такі дуже болючі, насправді, не 1-0. От, яку тактику буде вибудовувати Ніко Ковач, я думаю, це всім зрозуміло. Боруссія навряд чи буде закриватися, Боруссія, скоріше за все, буде тиснути, Боруссія буде грати в свій інтенсивний футбол, тим паче, що це РБ Лейпциг, тим паче, що це перед рідними вболівальниками, завтра буде аншлаг. Я сподіваюся, не буде такого, як років 10 назад, майже коли дортмундські фанати там каміння кидали, ще якось, ну, такі ганебні речі були, за що Боруссію тоді наказали, і вони грали, по-моєму, без південної трибуни чи з пустими матчами, якщо я не помиляюсь, це було в 17-му році проти Вольфсбурга десь. Да, холодно було в лютому. За це команда була наказана. Я дуже хочу вірити, що фанати не будуть ганьбитися і вони обійдуться без цих штук. Свою силу потрібно демонструвати на полі, погодьтеся зі мною. Ну, напевно, це все, що я хотів вам розказати. Впевнений, будуть грати 3-5-2, впевнений, вийде Ян Коуту. Я думаю, що вийде Фелікс Меча вже в основі, я впевнений, що вийде Ніко Шлоттербек, але я це все кажу за однієї умови, якщо не буде травмованих. Що, до нових зустрічей, до завтра, до Бундесліги. Не забудьте, що окрім нашого матчу в 19:30 Баварія Мюнхен приймає Айнтрахт Франкфурт. Ну, а я кажу вам, любіть футбол, бережіть себе. До нових зустрічей, па-па.